Гомін Out.
Всім привіт, це шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах. І підписуйтесь на YouTube-канал Радіо Промінь. З вами, як завжди, Юра Коломієць.
Настя Зухвала?
Та Єгор Шатайло.
Удари німецькою зброєю по Росії не призведуть до ескалації, сказав Шольц.
Що?
<laughs>
Що? Що? <laughs> Мені, мабуть, почулось, да? Що, ну, прям, Юра, ну перечитай нормально.
Я виділив.
Перечитай, ну, бо мені почулось, що там сказано не призведуть до ескалації. Це ж, знаєте, так почується таке.
Угу.
Настя, тобі не почулось. Просто справа в тому, що ми живемо в симуляторі Сімсів. Ти просто кнопку нажимаєш, і болванчик вже робить не ту дію, яку робив, а другу. Наче минулого не існує. І вже отак.
Ну да, просто це дуже зручно, коли кожна твоя нова заява автоматично скасовує попередню. І тепер на минуле взагалі пофіг. Сподіваємося, що це не протримається якомога довше. Так, справа в тому, що канцлер Німеччини Олаф Шольц вважає, що дозвіл Україні використовувати німецьку зброю для завдання ударів по військових цілях на території РФ не призведе до ескалації. <laughs> А що таке? Нарешті аналітики закінчили свою роботу, віддали звіт, де написано. Як не дивно, коли Україна захищається і б'є по Росії у відповідь, Росія просто продовжує атакувати Україну, а не посилає війська ще до нас. Напевно, не хоче чи нема часу, треба якесь нове дослідження замовляти.
Ох, це да, це слово ескалація. Мені здається, що слово ескалація вже втратило свій першочерговий сенс, і це стало вже якимось дуже біблійним терміном ескалація, що ну і тут пророк Шольц став єретиком і каже, що нам вже ця свята земля ескалації вже не світить.
Угу.
Нема її.
Ну, і це логічно. Це логічно, тому що вже не можна говорити про ескалацію як про щось конкретне, бо ескалація – це вже легенда, це міф, це притча. Ну, тут не можна вже просто взяти і розібратися. Тут треба вже Євангеліє від Шольца, від <laughs> Байдена, від Блінкена. Ну, вже, дивіться, все, з ескалацією вже не можна розібратися шляхом прочитання статті на Вікіпедії. Тільки, да, псалми.
Псалми, вірш 14, рядок 3.
Псалми.
Ми повинні гарантувати, що війська НАТО ніколи, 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 ніколи не вступлять на Україну. Допоможуть. Ніколи не допоможуть.
Во ім'я Отця.
Во ім'я ескалації Австрії і Угорщини.
Як повідомляє DW, про це канцлер сказав у радіоефірі, передає Укрінформ. Ми впевнені, що це не сприятиме ескалації, бо, як сказав президент США, йдеться тільки про можливість захистити велике місто, наприклад, Харків, заявив Шольц.
Шольц, звісно, взагалі. Ну він просто навіть, оце він каже, і навіть не намагається спокутувати свою провину за ті заяви, які він раніше казав, що от, не можна стріляти по Росії, бо це ескалація. Зараз він такий: це не завдасть ескалації, вас не існувало, вас тільки що включили, я завжди так казав, все. Просто матриця якась.
Угу.
Ну, таке враження, що, ну, знаєте, Шольц, як він як з похмілля оцей білочник, який ніколи нічого не пам'ятає. І він там щось кричав, облив когось пивом. Але, типу, зранку такий, нічого не було.
Угу.
Нічого не було. Ну, і що мені подобається оцей новий рівень раціоналізації, бо так сказав президент США. І мене це повністю влаштовує. Ну, бо очевидно, що в Німеччині вже мало кого цікавить, що там казав Заратустра.
<laughs>
Ну, хай хоч так, хай так.
Да, я от думаю, що коли Німеччина дає зброю, вона що, прикладає разом з нею в комплекті якогось клерка, який весь час слідкує за тим, куди цією зброєю б'ють. Бо я думаю, що якби він провів хоч тиждень на позиціях, то сказав би: чуваки, я нічого не записую, лупіть там, куди хочете, на здоров'я.
Поставити там, ну, відомості як треба.
Да, от я підписав, а ви не переживайте. Ну, або це росіяни можуть жалітися. В такому випадку в них, виходить, є якісь експерти, які визначають по тому, скільки саме <laughs> русський солдат наложив в штани, яка це зброя. Вони такі: ого, пів кіло, це точно німецькі снаряди.
О, мені здається, це гарна тенденція, що Шольц вже такий, ну, бо так сказав президент США. Єдине, що нам треба, я хотіла сказати ескалірувати, <laughs> вибачте за матюки в ефірі. Для того, щоб радикалізувати Шольца, нам треба перевести його з рівня «бо так сказав президент США» помаленьку, щоб вже було «бо так сказав Джонсон», потім «бо так казав Блінкен», і так маленькими кроками, і от уже «бо так сказав Стерненко», <laughs> і у нас все як треба, все.
Угу. Він підкреслив, що це рішення було ретельно обмірковане у співпраці з друзями і союзниками Німеччини.
Це не одні і ті самі люди.
<laughs> Та при цьому Шольц запевнив німецьких громадян, що ніколи не дозволив би тиску на свою адресу з метою переконати його ухвалити неправильні та несвоєчасні рішення.
Олаф, так оце нам і не подобається. Ну, <laughs> ми тільки і чекали, поки на тебе натисне хтось адекватний. Ну, Це тільки, ну, щоб в твоєму житті, Олаф, з'явився ще якийсь тиск, окрім внутрішньочерепного. Це те, чого ми хотіли і чекали весь цей час.
Да, дочекатись, доки Росія буде бомбити Вовчанськ, оце так своєчасне рішення. Тобто, це так само сказати, що замість того, щоб не сідати бухим за руль, я просто зроблю подушку безпеки більш комфортною, а сам поїду з 0,5 всередині.
<laughs> Ну, таке враження, що Шольц просто викупив, що якщо не приймати ніяких рішень, то ніхто не зможе їх назвати ні неправильними, ні несвоєчасними. Він таке «Хова!»
Да. Та, просто це відома німецька якість. Коли до обмірковування вони підходять прям ну дуже серйозно, вони спочатку вручну виготовляють фліпчарти, <laughs> потім ручки, потім олівці, потім роблять офіс, потім стільці, потім кулери, потім йдуть ще проходять курси та тренінги по тому, як правильно приймати рішення, замовляють експертизу правильності цього <laughs> рішення. І ось нарешті, коли воно вже ухвалено, нам пофіг вже, бо нам треба вже 5 нових рішень. А вони такі, ну у нас до 15 робочий день, вибачте, це Європа.
Я ось тільки зараз розумію, яким же будуть підручники, які в нас будуть сумасшедші підручники історії з України, ну, нової історії в майбутньому, де бойові дії, опис бойових дій займатиме десь 10%. Ну, не значить, що мало, просто що інтенсивність 10%, а 90% це буде просто перепис гундіжа західних посадовців. І найважче дітям буде запам'ятовувати, хто яку заяву коли сказав. Таке-то число такого-то травня Шольц заявив, що. А потім кошмар. І це здавати на ЗНО.
Ужас.
Це тяжко, але мені здається, є надія. Ну, просто урівноважимо все це мемасами. Ну, <laughs> розумієте? І там, типу, меми від потоплення крейсеру «Москва» до випадкової загибелі <laughs> Володимира Путіна, бо він послизнувся на сходах і випадково впав в людину різку. Ну.
Просто це була людина різка.
Просто вона, ну, просто стояла там.
Да, це буде, знаєш, і ці меми, це буде так. Вчимо меми з дати 2022 по 2025. От. Щоб всі знали.
Ну і всі такі, ого, 2022 року меми — це ж прям доісторичний період. В мемах набагато все швидше. Це було шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах. І підписуйтесь на YouTube-канал Радіо Промінь. З вами були Юра Коломієць.
Єгор Шатайло.
Та Настя Зухвала.
Я дозволяю Олафу Шольцу приймати класні рішення. <laughs> Запевняю, що в такому випадку це не призведе до нових приколів над ним.
Підтримую, Юра. Ну, я рішуче заявляю, що адекватна поведінка Німеччини не призведе до гумористичної ескалації.
Угу.
І це рішення виважене і своєчасне, попрошу помітити.
Так точно.
Гомін Out.